Колеги та партнери. Ось і завершується ще один рік, який ми прожили разом. Він був непростим, але сповнений важливих подій та нових здобутків. І головне – віри у краще. Від усього серця дякуємо вам за вашу підтримку, натхнення і спільну працю.
Цей рік навчив нас триматись разом і цінувати найважливіше – людей поруч, мир і єдність. Ми щиро пишаємось тим, що можемо бути частиною ваших історій і досягнень.
Нехай 2025 рік стане роком натхнення і великих досягнень. Бажаю, щоб кожний ваш новий день починався з посмішки і дарував радість і гармонію.
У новому році ми бажаємо вам непохитної віри в себе та нашу спільну перемогу. Нехай ваше життя завжди буде наповнено радістю, теплом та спокоєм.
Дякуємо вам за віру в нас, за те, що ви залишаєтеся поруч. Разом ми сильні. Ми зможемо подолати всі труднощі та рухатися вперед.
Нехай цей рік принесе здійснення всіх ваших мрій.
Бажаємо вам здоров'я, удачі та багато радості. Нехай новий рік буде сповнений нових можливостей, а серця любов'ю.
З Новим роком, друзі! Нехай 25-й стане роком перемоги для кожного з нас, для нашої країни. Ми віримо, що разом ми здатні змінити світ на краще. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, і до нових звершень у новому році.